І я колись ділився із вами таким свідоцтвом, запропонували мені таку ідею: продай квартиру, входи в спільну долю і побудуємо котедж. Така заманчива ідея. Думаю, та скільки жити в хрущовці, дійсно можна побудувати будинок. Думаю, дай-ка я запитаю у Бога. Дзвоню до одного Божого сосуда і кажу, нічого не розказую, щоб потім не мати сумніву, ставлю тайну нужду і говорю, помолись, будь ласка, сестричко, що скаже Бог. Вона каже, я молилась, дає мені Бог таке видіння. Я, каже, таке смішне, я не розумію, про що воно. Я, каже, бачу будову. Вона не знає, що я хочу питати. Я бачу будову. На будову заїжджає КАМАЗ. Ніби все так гарно виглядає. Він на ньому ніби такі різні там цегла, різні там речі потрібні для будови. Ну коли, каже, КАМАЗ почав висипати з прицепа, я, каже, бачу, а там різні жуки, всяка нечистота, всяка така нечисть там. І він це висипав серед стройки і поїхав. Каже, якась там нечистота. Я кажу, дякую Богу, я буду далі жити в хрущовці. Ця земельна ділянка, де мала будуватися наш будинок котеджний, по сьогоднішній день пуста. Я би просто продав квартиру і переселив би з сім'єю на ЖД вокзал. Но Дух Святий мені сказав, що в цій справі є нечистота, є афера, і ти під це не підписуйся. Скажіть, котрий із проповідників повинний був мені це сказати звідси за кафедри? На це способний тільки Дух Святий.